Росія бомбить Україну балістикою, хоча сама заявила про триденне перемир'я. Коли в Кремлі кажуть перемир'я, українки та українці очікують найгіршого. Кремль погрожує Європі. Очільник Кремля Владимир Путін вважає, що Захід постійно провокує Росію. Натомість Захід впроваджує реформи та модернізує свої армії, виділяє кошти на виробництво зброї. Як протистояти імперським амбіціям Кремля? Чи США далі будуть поступатися Росії? Чого очікувати від нового уряду Німеччини? Як Велика Британія модернізує свої війська та ядерні сили стримування? Про це будемо говорити з нашим гостем, журналістом та редактором видання Ukraine Alert Атлантичної ради Пітером Дікінсоном. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане Пітере, вітаю вас.
Добрий день. Путін говорить про перемир'я, але тим часом по Києву летять ракети, летять дрони.
Добрий день.
Кому, на вашу думку, адресовані ці слова про перемир'я? Трампу чи внутрішній аудиторії, росіянам?
Well, Vladimir Putin has made very clear by his actions that he has no interest in peace.
Володимир Путін дуже чітко дав зрозуміти своїми діями, що він у мирі не зацікавлений.
In recent weeks, Russia has fairly significantly escalated its war in Ukraine.
Останніми тижнями Росія дуже серйозно ескалювала свої атаки.
We've seen a new spring offensive along the front lines of the war, and we've seen a major escalation in the bombing attacks, the missile and drone attacks on Ukrainian cities.
І ми бачили основну ескалацію в атаках ракетних і безпілотників.
The civilian death toll for April and the number of civilian casualties was almost 50% higher than the same period last year.
І ми бачимо, яка кількість жертв в Україні була в квітні. І це була велика кількість саме цивільних жертв.
So clearly Russia is not only avoiding a ceasefire, is not only avoiding peace, it's actively escalating the invasion of Ukraine.
Вона на 50% майже більше, ніж те, що було минулого року. Тобто можна сказати, що Росія не лише уникає перемир'я, миру, але й уникає якогось залучення України.
So I think Trump needs to respond to this. He needs to understand that his talk of a compromise, his efforts to create an environment where Putin would like to agree to peace, where he's offering Putin concessions, economic advantages and other attractive benefits, is simply not working.
І тут важливо зрозуміти, що ці розмови по Путіна про компроміс – це просто спроба створити таке середовище, в якому, власне, Путіну пропонуються якісь концесії, якісь поступки, якісь економічні переваги, інші привабливі якісь речі, але це все не працює.
Clearly, a new approach is needed. The Americans have to apply pressure to Putin.
Вочевидь, потрібен новий підхід. Американцям слід більше надавити на Путіна, так, щоб набагато більше ускладнити ситуацію для росіян і щоб переконати Путіна в тому, що він або може погодитися з серйозними розмовами про перемир'я, або він стикнеться з набагато серйознішою ситуацією з військовими перспективами Росії, з економічними перспективами, тому що і саме для цього Америці потрібно збільшувати військову допомогу Україні.
They have to make it a much more difficult situation for the Russians, and they have to convince Putin that either he can agree to serious peace talks or he will face a very deteriorating situation in terms of Russia's economy and in terms of Russia's military prospects. So that means increasing sanctions against Russia and also increasing military support and military aid to Ukraine.
Пане Пітере, ви сказали, що треба надавити американським союзникам на Росію, а саме як би, на вашу думку, Штати мали б це зробити?
Well, I think it's quite simple what needs to be done.
Думаю, що тут все дуже просто.
Doing it is not simple. It requires a lot of political courage.
Хоча це може і не здається таким простим, бо тут треба дійсно політична воля, політична сміливість.
But the actual measures are well known. There's no secret here. America and European allies, but especially the Americans, need to increase pressure on Russia economically through increased sanctions on Russia's energy sector and banking sector.
Америка та американські, європейські союзники мусять змусити економічний тиск на Росію через енергетичний сектор.
In particular, we've heard from Trump himself talk of imposing sanctions on countries that purchase Russian energy exports to put pressure on Russia's economic lifeline, its oil and gas exports.
Зокрема, ми вже від Трампа, власне, чули про пропозицію накладення санкцій на енергоекспорт російський для того, щоб обмежити і натиснути на економіку.
A pressure can also be applied to the banking system to make it more difficult for Russia to do business internationally.
Власне, також ми можемо ускладнити російський бізнес на міжнародному рівні.
These measures are well known. There have been some steps to implement such measures so far, but in the last 3 years, they clearly haven't been effective enough.
Певні кроки вже були зроблені для того, щоб таких заходів вжити, але за останні 3 роки ці заходи виявилися неуспішними.
So we need to tighten up those sanctions, that sanctions blockade, as it were.
Тому ці санкції, блокада санкцій, це не завжди працює.
In parallel to that, Ukraine needs to receive far more military support.
Власне, Україна має отримувати набагато більше військової допомоги, говорячи про зброю, боєприпаси тощо.
It needs to receive the general military support in terms of artillery shells, ammunition, and so forth. But it also needs to receive new categories of military aid, particularly long-range missiles, long-range weapons, and the ability to strike inside Russia.
Також тут можна говорити про нові категорії військової допомоги, особливо щодо далекобійної зброї і інших різних видів озброєння, для того, щоб Росія також боялася, бо поки Росія атакує, не боячись відповіді України, Путін не прийме жодних мирних умов.
As long as Russia can attack Ukraine without fearing a serious response from Ukraine's side inside Russia, Putin has no real reason to accept any sort of peace terms. It is absolutely vital that Ukraine be able to bring the war to Russia, to Russian air bases, to Russian military industrial facilities producing war materials, to Russian logistics hubs, military bases across the country, so that Russia is not able to simply attack Ukraine with impunity without fear of serious consequences in Russia itself.
Саме тому критично важливо, щоб Україна могла принести війну до Росії, до російських союзників, до російських військових об'єктів, до російських логістичних хабів, військових воєнних баз, тому що інакше Росія просто атакує Україну безкарно.
So these are the two areas that America and the West need to move in.
Отже, це ті сфери, в яких Захід, американці мають рухатися, тобто збільшення економічного тиску на Росію та збільшення військової допомоги для України.
Increased economic pressure on Russia and increased military support for Ukraine.
А чи перенесення війни на територію Росії може бути, наприклад, парад у Москві? Ну, там вже будуть представлені військові частини, які саме діють на території України, а також і військова техніка. Це, на вашу думку, легітимна ціль?
Well, I think technically speaking, it is a legitimate target.
Я думаю, що якщо говорити технічно, це легітимна ціль, тому що це військова зброя, вона буде там військова техніка, вона буде показана, тобто це може бути ціллю.
They are military units on display. They are a military target. I would be very surprised if Ukraine did strike the parade itself. I think what Ukraine is trying to do is to demonstrate the Russia's inability to defend Moscow and to create, in a sense, an information attack, as it were, to create uncertainty around the parade.
Але я думаю, що зараз Україна намагається продемонструвати, власне, неспроможність Росії захистити Москву і центр Москви. І саме тому, власне, зараз створюється багато таких інформаційних атак.
I don't think Ukraine would launch any military attacks on the parade itself on Red Square, as there will be large numbers of foreign troops there, there will be large numbers of foreign dignitaries there, visiting political leaders and diplomats, as well as a large civilian population.
Я не думаю, що Україна буде наносити якісь удари по Червоній площі, тому що там будуть багато іноземних представників, політичних лідерів, дипломатів, а також там буде дуже багато цивільного населення.
So I think it would be a very risky operation for Ukraine to launch a direct attack on the parade.
Я думаю, що це була б дуже така ризикована операція для України атакувати парад напряму, але я думаю, що якщо ми говоримо про різні аспекти параду,
But what I think we will see is attacks perhaps on aspects of the parade. We read reports today of drone strikes on one of the air bases that is being used to send planes for the flyby over the parade, as part of the parade, the aviation element of the parade.
можемо говорити про якісь атаки дронів, про якісь інші операції, які можуть використовуватися. Знаємо, що також буде певна авіація, яка буде елементом складовим параду.
I wouldn't be surprised if there were some attacks also on the bases that are being used by the Russian military for the tanks and armor that will be displayed on the parade.
І, наприклад, я був би здивований, якби якісь були б заатаковані якась техніка, яка буде присутня на параді, але можу сказати, що Україна буде вживати якихось заходів, щоб осоромити Путіна, щоб показати всім, що Росія не може захистити свою власну столицю.
So I think that the parade is certainly a legitimate target. Ukraine will take measures to embarrass Putin and to demonstrate that Moscow is not safe, that Russia is not able to defend itself, to defend its own capital. But I would be very surprised if Ukraine launched attacks directly on Red Square itself on Victory Day.
Але, власне, я буду дуже здивований, якщо Україна напряму заатакує Червону площу.
Росія воює не лише проти України. Європейські чиновники і політики говорять вголос про те, що Росія веде гібридну війну проти ЄС, і російське втручання у європейські вибори вже набуло системного характеру. Ми бачили втручання у вибори в Румунії, і нині вже Польща вголос заявляє про таку безпрецедентну кількість атак на свій виборчий процес. На вашу думку, чи має Європа інструменти, щоб захиститися або запобігти таким гібридним атакам з боку росіян?
Well, Russia's war, of course, is not only against Ukraine. The hot phase of the war, by far the most intense element of the war is, of course, in Ukraine.
Російська війна спрямована не лише на Україну. Гаряча фаза війни, звісно, відбувається зараз саме в Україні, тому що ця війна є найбільшою війною, наймасштабнішою війною з часів Другої світової війни.
What we're seeing in Ukraine is the largest war in Europe since World War II. But it goes beyond Ukraine already. For a number of years, Russia has been waging a hybrid war across Europe.
Але Росія веде цю гібридну війну по всій Європі.
We see this in terms of cyber attacks. We see this in terms of sabotage, political
Тут ми можемо говоримо і про Саботаж, про диверсії, про політичні вбивства, про кібератаки, інформаційні операції.
Assassinations, information offensives. So there's a wide range of activities ongoing that are in what is known as the grey zone, that are not quite conventional, do not qualify as military aggression, but are forms of international aggression against European countries.
Тобто є велика низка різних операцій, які проводяться, і тут, власне, вони відбуваються в такій сірій зоні, тобто це така неконвенційна війна, але це все наслідки цієї і відображення цієї російської агресії.
Now, of course, in the elections in Poland and especially in Romania, there is a strong undercurrent of, I would say, Ukraine fatigue or Ukraine skepticism.
Якщо ми говоримо про Польщу та Румунію, звісно, можна сказати, що в цих країнах, власне, є така втома від України чи скептицизм щодо України.
But I would imagine that certainly in Poland, and I would expect in Romania also, that whoever wins the elections, for these sentiments to die down and not to lead to any major shifts in policy, because both Romania and Poland are well aware that if Russia were to succeed in Ukraine, they would become frontline countries and they would face a much more significant threat from Russia, which of course they are eager to avoid, understandably so.
І тут, звісно, можна очікувати, що в Румунії хто б не виграв ці вибори, власне, вони б не проводили якоїсь радикальної зміни політики. Але якщо Раша виграє в Україні, то тоді такі політики, такі фігури, власне, приведуть до великого зростання масштабу загрози Росії.
So I would imagine that this election campaign rhetoric would not necessarily translate into significantly anti-Ukrainian policies, regardless of the results of the upcoming elections.
Тому я думаю, що такі виборчі кампанії, такі атаки, вони не обов'язково перекладаються в такі явні антиукраїнські політики.
Європа готується до оборони і, між іншими, серед лідерів є Польща, як мова про збільшення оборонного бюджету. В нас є, про це розказав шеф польської дипломатії Радослав Сікорський. Давайте послухаємо, а потім я вам задам питання, пане Пітер.
Polska, jak pani wie,
Польща, як відомо, сьогодні витрачає на оборону більше, ніж Туреччина чи Іспанія.
ma już dzisiaj większy budżet obronny niż Turcja czy Hiszpania.
Якщо йдеться про закупівлі, ми спрямовуємо на це 52%, що є одним із найбільших показників у НАТО, а можливо й найбільшим.
A jeśli chodzi o część budżetu na zakupy, 52% to jest jeden z najwyższych wskaźników w NATO, jeśli nie największy, która w ciągu 3 lat zbudowała 200 fabryk i zbudowała częściowo nowy przemysł obronny.
Сьогодні ми маємо приклад України, яка за 3 роки побудувала понад 200 фабрик і частково створила нову оборонну промисловість.
На вашу думку, Європа зможе в короткий час виробити необхідну зброю для власного захисту та, звісно, допомоги Україні?
Well, it won't happen overnight.
Це не трапиться так за одну ніч, тому що в Європі треба ще дуже багато зробити.
Europe has a lot of work to do to catch up. Europe has basically spent 3 decades asleep in terms of its security.
Європа 30 років, по суті, спала, якщо говорити про свою безпеку.
For a long, long time, Europe had the sense of security that America would always be there.
Дуже-дуже довго Європа, власне, мала це відчуття безпеки.
America would always protect Europe.
Їй здавалося, що Америка завжди їх захистить.
So Europe could allow itself to be a little bit relaxed about defense issues because it knew that the Americans would always be there.
Тобто Європа так собі дозволила трохи так розслабитися щодо питань оборони, тому що вони завжди знали, що американці будуть завжди поряд.
America would always stand behind Europe and would provide Europe with protection. Now that has now changed.
There is no confidence now in Europe that America will be there for them.
Але зараз ситуація змінюється. Зараз вже немає у Європи впевненості щодо того, що Америка їм допоможе.
So Europe is now in a very new, in a radically changed and a very new environment where it has to dramatically increase arms spending and arms manufacturing.
І саме тому Європа опинилася в такому дуже радикально новому середовищі, де потрібно значуще збільшити бюджет на оборону.
But it takes time. It takes time to produce the factories, the production facilities, the capabilities to manufacture what is necessary.
На це, звісно, піде якийсь час на створення заводів, якихось виробничих спроможностей, на виробництво того, що потрібно.
This process already began to a degree in 2014 after the start of Russian aggression in Ukraine.
Цей процес вже почався певною мірою в 22-му році, і після, власне, повномасштабного вторгнення цей процес ще більш посилився.
It escalated after 2022 and the full-scale invasion, but still it's well off schedule. It needs to be more intensified. So Europe has a lot of work to do in the coming few years.
І зараз Європі залишається ще дуже багато чого зробити в наступні роки, але я думаю, що те, що вже зараз треба зробити, Європа вже збільшує свої оборонні спроможності, але також вкрай важливо, щоб європейські країни все більше інвестували в український воєнний промисловий комплекс, тому що Україна має потенціал до величезного зростання свого потенціалу, своїх спроможностей.
I think what we'll see in the most immediate future will be, on the one hand, Europe increasing its manufacturing, its defense industry capabilities, but also, I think crucially, European countries will more and more be investing in Ukraine's military industrial complex. Ukraine has the potential to dramatically increase output using existing resources, has capabilities to cut through the bureaucratic red tape and to produce weapons very quickly.
Якщо
It has a very economically strong argument in terms of the cheap labor force, very highly skilled labor force, cheap facilities.
подолати бюрократію, то Україна може запропонувати дуже багато економічних аргументів. Вони мають трудові ресурси, вони мають об'єкти спроможності.
It's very economically competitive. And of course, this is where the war is happening.
І, звісно, це, власне, те місце, де відбувається війна.
So the weapons that are produced in Ukraine are used in Ukraine immediately.
Тобто та зброя, яка виробляється в Україні, вона в Україні і використовується.
That means that they are effective logistically. That means that it's a very effective way of developing and improving armaments and military technology.
І це означає, що там дуже добре розвинена логістика, дуже ефективно все працює.
So I think long-term, Europe is now locked into a long-term rearmament program.
І я думаю, що в довгостривалій перспективі ці програми переозброєння будуть тривати, а зараз, що нам вже негайно потрібно зробити, це зростання європейських інвестицій в український воєнно-промисловий комплекс.
That will continue, but it will take time. The most immediate change we're going to see, I would imagine, will be an increase in European investment in Ukraine's military industrial complex.
Ще важливе питання для України – це передача Німеччиною ракет «Таурус». І вчора ми бачили процес обрання Фрідріха Мерца на канцлера, перепрошую, і бачили, що, в принципі, він в своїй власній коаліції не має сильної позиції. І тут питання, чи матимуть його законодавчі ініціативи підтримку і, власне, чи передача ракет Україні не стане заручником цієї такої слабкості.
Well, the expectation now is that Chancellor Merz will become effectively the leader of Europe and certainly the leader of Europe's For Ukraine and resistance to Russian imperialism.
Очікування зараз полягають в тому, що канцлер новий буде ефективним лідером Європи і, власне, підтримки європейської для України і спротиву російському імперіалізму.
Now, he has said publicly on many occasions that he supports the delivery of Taurus missiles to Ukraine.
І, по суті, вчора ми побачили, що є певні питання у нього у власній коаліції.
Yesterday, we saw that there are issues within his coalition. Now, we don't know exactly how that arose or what that reflects in terms of the domestic or internal politics.
Ми не знаємо точно, як ця напруга виникла і що призвело до цього, чи внутрішня, чи міжнародна політика.
It may not be related to Ukraine directly. Some have suggested that it was that the Russians are involved, but of course, I think there is always an instinct to blame the Russians.
Це може бути не пов'язано безпосередньо з Україною. Багато хто зараз каже, що росіяни там теж мають певний вплив на ту ситуацію, що відбулася.
It may be a German domestic politics at work.
Але це, можливо, причина і в тому, що просто внутрішня політика Німеччини не спрацювала.
I think Merz has been very clear that Europe's top priority is to increase military support for Ukraine.
Але дуже стає очевидним, що Європа готова збільшувати допомогу воєнну до України.
He will lead that. He's already made very strong commitments to increase Germany's military spending and military production.
І канцлер, власне, готовий збільшувати виробництво, військове виробництво.
So I think it's realistic that we'll see Taurus missiles. It's not guaranteed yet. It probably won't be the first thing he does, but I think it's a realistic expectation within the next few months.
Я думаю, що не можна гарантувати, що це буде перша річ, передача ракет буде першою річчю, яку він зробить, але думаю, що в наступні кілька місяців ми побачимо канцлера в Україні, і сподіваюся, що він буде там разом з іншими європейськими
And I expect we will see Chancellor Merz in Kiev in the coming weeks, probably and hopefully together with other Western leaders, other European leaders, certainly the Prime Minister of Great
Дякуємо.
лідерами, з міністрами Великобританії чи Франції.
Britain and the President of France.
Дякуємо. Нагадаю, ми розмовляли з Пітером Дікінсоном, журналістом, видавцем, редактором блогу Ukraine Alert Атлантичної ради.